Ситуація, яка склалася на сьогоднішній день, вона є слідуючою. Якщо проводити реформування галузі окремо місто Ужгород брати і окремо Ужгородський район, то ми маємо слідуючу картину. Ми маємо Ужгородський район, де є двадцять три лікаря на десять тисяч населення. І маємо місто Ужгород, де є таких п'ятдесят дев'ять. А загальний показник по області тридцять дев'ять. І фактично, дійсно, якщо тільки елементарно привести до норми штатні розписи, то, звичайно, в місті Ужгороді потрібно проводити скорочення. Але якщо розглядати, а це підказує і логіка, і економіка, Ужгород, Ужгородський район як єдине ціле, як єдиний медичний простір, то, в принципі, вони якраз один одного в цих моментах перекривають. Тому що де-факто вже давно так працюють. На оперативні втручання госпіталізуються в Ужгородську міську клінічну лікарню. Жінки Ужгородського району народжують в міському перинатальному центрі. Люба серйозна терапевтична патологія лікується в Це Ем Ка Ел і так далі. Тобто на сьогоднішній день ми маємо де-факто вже єдиний медичний простір. Його треба зафіксувати, юридично закріпити і таким чином уникнути перенасичення кадрове міста Ужгорода і в той же час кадровий дефіцит Ужгородського району. Чому? Ну, по-перше, як такої повноцінної районної лікарні в Ужгородському районі немає. Я маю на увазі, що немає хірургічного підрозділу, немає акушерсько-гінекологічного підрозділу і так далі. Немає відповідної інтенсивної терапії, реанімації і багато служб, які мають бути на другому рівні в районній лікарні. Вся ця допомога надається в місті Ужгород. Питання друге. Транспортне сполучення, зв'язок в Ужгородському районі і сама логістика Ужгорода є така, яка дозволяє приймати і дозволяє приїжджати вчасно пацієнтам Ужгородського району в місто Ужгород і отримувати набагато більш якісну медичну допомогу. Плюс, якщо сконцентрувати ресурс, ви прекрасно розумієте, що він дає набагато більший ефект. І після такого об'єднання очікується, В тому числі і суттєве покращення забезпечення міської лікарні, де будуть проводитися лікувальні міроприємства і жителям Ужгородського району. Це що стосується стаціонарної допомоги. Що стосується амбулаторно-поліклінічної допомоги, то вона залишається такою, як вона є, окрім того, що ще відкрито поліклінічне відділення Ужгородського району в місті Ужгороді. Це саме для жителів Кам'яниці, Кам'янецька Гута, Оноковці, Оріховиця, Ярок і так далі, яким, в принципі, їхати в ЧОП за кожною довідкою, продовжити лікарняний лист у випадку захворювання на той же самий гостру респіраторну інфекцію чи грип, це є абсолютно недоцільно. Тим більше, що тут є розвинута повністю інфраструктура, яка має супроводжувати медичну діяльність. Швидка допомога. Ми абсолютно зберегли всі пункти швидкої допомоги, які були при реорганізації екстреної медичної допомоги, плюс буде відкриття ще нових пунктів. Вже проводяться роботи на базі комунального підприємства в новому мікрорайоні, щоб уже звідси їхала швидка в спальний район. Я думаю, що вже в квітні місяці ми зможемо обслуговувати набагато більш оперативніше виклики швидкої допомоги в районі новобудов. Тому що доїхати за десять хвилин з аеропорта, особливо в час пік, це є майже нереально. На сьогоднішній день ми відходимо від такого поняття, як дільнича лікарня. Але це не значить, що не буде лікарні. Ми відходимо від такого поняття, як, допустимо, така лікарня, як на сьогоднішній день в Чопі, районна, так? Тому що має бути лікарня інтенсивного лікування. Але ж є ще дуже багато інших питань. Є питання лікування хронічних хворих, яким поставлений діагноз, яким призначені ліки, яким призначені процедури фізіотерапевтичні і так далі. І є умови для того, щоб це здійснювати, наприклад, в Чопі, наприклад, в середньому і так далі. Перше питання. Друге питання. Люба серйозна хвороба потребує в комплексі лікувальному реабілітаційного періоду. І цей реабілітаційний період також треба проводити повноцінно. Тобто я говорю для того, що будуть реорганізовані лікарні для лікування хронічних хворих, будуть створені лікарні відновного лікування, питання створення хоспісів на повістці дня. Тобто, в принципі, Лікарні залишаються, ліжка залишаються, персонал залишається. Питання лише в тому, хто чим буде займатися. Законодавство України дозволяє лікарю здобути іншу спеціальність. Наприклад, якщо це є терапевтичний профіль, якщо це є лікар, який має кваліфікацію любу терапевтичну, він може, наприклад, пройти первинну спеціалізацію з іншої спеціальності на протязі чотирьох-шести місяців і вже почати свою діяльність спеціалістом, фахівцем іншої, іншого напрямку. Тобто в цьому якраз проблем немає. Тим більше, що в нас є для цього відповідні умови, є потужна база в УЖНУ, на сьогоднішній день інститут до та післядипломної підготовки. Тобто я собі взагалі не уявляю лікаря, який постійно над собою не працює, який не вчиться, який не йде в ногу з часом. Є чітко, директивно прописано, починаючи від президента держави, закінчуючи всіма рівнями адміністрації, в тому числі і медичних адміністрацій, так? Нота бене, так? Це є первинна мережа, це є перший рівень. І саме основою, ядром цього першого рівня є сімейний лікар. І стоїть питання не зменшення їхньої кількості, а навпаки, стоїть питання збільшення їхньої кількості. Тому що норматив тисяча двісті — тисяча шістсот пацієнтів на одного сімейного лікаря. Так? В умовах гірської місцевості закон дозволяє цей норматив зменшувати до вісімсот тисяч мешканців на одного сімейного лікаря. У нас середній показник по області на одного сімейного лікаря на сьогоднішній день тисяча вісімсот шістдесят три пацієнти. Так? Тобто однозначно, що буде стояти питання розширення мережі сімейної медицини. Але це буде йти за рахунок стаціонарів, за рахунок вузьких спеціалістів, які на сьогоднішній день є представлені на другому рівні, але фактично, ну, десь є елементи профанації, тому що е, спеціаліст має виконувати відповідну роботу за своїм фахом. Щоб виконувати свою роботу якісно, фахово, він повинен її робити щодня. А щоб дня, щоб її робити щодня, має бути відповідне поле для діяльності, так? Тобто мають бути пацієнти з даною патологією. І коли ми бачимо одно діло звіти по тридцять дев'ятій формі, а інше діло голу статистику, скільки є таких захворювань, то Явно є певні дисонанси. І, звичайно, цю ситуацію також будемо виправляти. І я повторюю і відповідаю за свої слова. Люди будуть мати збережене місце роботи. Це є однозначно. Але я не можу не продовжити цю думку і не сказати, що декому потрібно буде переучуватися і декому треба буде робити трохи іншу роботу, ніж робив до того. І якісніше робити, і з більшою віддачею робити. Цього не сказати я також не маю права, але робоче місце однозначно буде збережено за кожною людиною. Реформа не в тому, щоб скоротити. Оптимізація – це не скорочення. Тому що, наприклад, до обласних закладів ми можемо показати, що да, десь ми забрали штатні посади, але вони нікуди не ділися. Вони були просто передані на інший напрямок. Наприклад, організувалася діалізна служба в області. Йде забезпечення за рахунок обласного бюджету, так? За рахунок це сателітні відділення обласної клінічної лікарні, такі є на сьогоднішній день Мукачеві, Рахові, Тячеві, Хусті, Виноградові. Тобто, щоб люди на діаліз могли доїхати нормально. Не їхати ж з Рахова три рази в тиждень на діаліз в Ужгород, правда? І навіть Тячів далеко. Це перше. Далі. Зараз ми робимо мережу комп'ютерної томографії. На сьогоднішній день комп'ютерні томографії в Ужгороді, Мукачеві, Берегові, Виноградові, Хусті, Тячеві, де можна вже провести, ну, високоточне, якісне обстеження хворих. Знову ж таки, це йде за рахунок сателітних відділень обласної клінічної лікарні. Далі, створена кардіохірургія, малоінвазивна хірургія і так далі. За рахунок тих кардіологів, за рахунок тих же самих хірургів, ну, вони перевчилися. Тому що на сьогоднішній день є попит на іншу роботу. І треба вивчати цей попит, треба прогнозувати ситуацію і треба готуватися до того. Повторююся ще раз, я собі не уявляю лікаря, який працює і не вчиться кожного дня, не переучується, тому що навіть маса констант, які були тридцяті роки, шістдесяті роки, дев'яності роки, на сьогоднішній день переглядаються. Зовсім інша тактика, зовсім інші методики лікування, більш ефективні і тому подібне. І треба йти в ногу з часом.